Доброго дня! Сьогодні ми з вами продовжуємо розв'язувати вправи кут між прямою і площиною, тому продовжимо роботу з підручником. Перша вправа. Із точки Б до площини альфа проведено похилі БА і БС, які утворюють з даною площиною кути по 45 градусів. Що це означає? Що у нас прямокутні трикутники, да, і тоді ці прямокутні трикутники, які мають кут 45 градусів, і другий кут теж 45 градусів, тому ці трикутники у нас з вами рівні. Да? Далі, що це означає, що у нас кути рівні в цих трикутниках, значить трикутники рівні, тоді і АБ дорівнює БЦ, тобто наші похилі рівні. Далі, відстань між основами похилих дорівнює 16 см. Знайдіть відстань від точки Б до площини альфа, тобто відстань довжину перпендикуляру, якщо кут між похилими становить 60 градусів. Тобто, якщо ми розглянемо трикутник АБЦ, тоді оцей кут Б і буде 60 градусів. Ну, ми з вами на прошлому році розв'язували ці задачі, тому давайте розглянемо. Тобто, якщо ми розглянемо з вами трикутник АБЦ, він у нас рівнобедрений, да? Ми тут тільки що казали. І якщо кут Б в цьому трикутнику 60 градусів, тоді що ми кажемо? Що він рівнобедрений і кути А і С дорівнюють теж 60 градусів. Тоді цей трикутник АБЦ рівносторонній. Тобто наша АБ і БЦ дорівнює по 16 сантиметрів. Ну і тепер, щоб знайти нам з вами катет прямокутного трикутника, да, або це наш перпендикуляр БО, ми розглянемо трикутник прямокутний і розглянемо теорему Піфагора. АБ дорівнює БЦ дорівнює 16, запишемо з вами. Ну і тоді розглянемо трикутник з вами, наприклад, АОБ. І кажемо, що напроти кута 45 градусів, да, лежить у нас з вами катет. Тобто за метричними співвідношеннями ми кажемо, що у нас синус 45 градусів дорівнює протилежний катет к гіпотенузі. Да? Тобто, щоб знайти БО, ми повинні АБ помножити на синус 45 градусів. Тобто наша БО дорівнює АБ 16, ми помножаємо на корінь із 2 на 2, тобто 8 корінь із 2 сантиметра. Вот наша з вами відповідь. Ну, кому складно, можете за теоремою Піфагора. Да? Тобто це наша х, це наша х, за теоремою Піфагора знайти катети, якщо відома гіпотенуза. Слідуюча наша вправа, 15. Із точки М до площини альфа проведено похилі МА і МБ. Похила МА утворює з площиною кут 45 градусів, ми бачимо, а похила МБ кут 30 градусів. Тобто, що це означає? Що у нас з вами вже не рівні трикутники. Да? Знайдіть відстань між основами похилих, тобто АБ знайдіть, якщо МА дорівнює 6, а кут між похилими дорівнює 45 градусів. Тобто кут між похилими – це наш оцей кут АМБ, да? Наш кут АМБ дорівнює 45 градусів. Як ми здесь розв'язуємо цю задачу? Розв'язуємо цю задачу. Ну, по-перше, давайте з кінця почнемо. Да? Щоб знайти нам АБ, ми повинні розглянути трикутник АОБ. І якщо я в цьому трикутнику буду знати АО і ОБ, тоді я знайду. Но мені простіше, да, розглянути все ж таки трикутник АМБ. Чому? Тому що у мене відомий оцей кут 45 градусів, у мене відома одна із сторін, і я можу знайти другу сторону. І тоді за теоремою косинусів я знайду мою сторону АБ. Тоді ми прибираємо, да, цей трикутник і кажемо, розглянемо трикутник АМБ. Трикутник АМБ. Тобто, і запишемо з вами, що за теоремою косинусів ми з вами маємо, що АБ в квадраті дорівнює АМ квадрат додать МБ квадрат мінус подвійний добуток АМ на МБ і на косинус 45 градусів, тому що кут М у нас з вами 45 градусів. Тобто косинус кута М. Ну, так як нам з вами невідомо МБ, тоді ми знайдемо його із трикутника МОБ. Да? Як ми його знайдемо? Ну, спочатку, навірно, ми будемо знаходити з вами, чому у нас з вами дорівнює МО із трикутника АМО. Запишемо з вами.
Друге, да? Що розглянемо трикутник АМО. І те ж саме можемо з вами або теорему Піфагора застосувати, або через, ви пам'ятаєте, ми казали, через діагональ квадрата. Якщо ми з вами добудуємо, да, у нас буде АМ діагональ, ну, як вам простіше. Давайте запишемо знову ж таки за метричними співвідношеннями, тобто синус 45 градусів на що дорівнює МО ділене на АМ. Да? Тоді наша МО дорівнює АМ 6 помножене на корінь із 2 на 2, тобто 3 корінь із 2. Да, ми з вами ОМ получили, що це у нас 3 корінь із 2. 3 корінь із 2. А тепер ми кажемо з вами, да, кажемо, якщо ми розглянемо наш трикутник МОБ, да, в цьому трикутнику кут в 30 градусів, тобто за властивостю кута 30 градусів, ми кажемо, що напроти кута 30 градусів лежить гіпотенуза равна 2 катета. Тобто наша МБ дорівнює 2МО. Ну і дорівнює 6 корінь із 2. Записали. Тобто це наша сторона 6 корінь із 2. Ну і все. І тепер повертаємося з вами до теореми косинусів, підставляємо і рахуємо. Будь ласка, самостійно виконуйте вже цю задачу. Тобто підставляємо з вами і рахуємо. Отримуємо 36, і тоді наш з вами АБ дорівнює 6 см. От наша відповідь. Наша відповідь. Слідуюча вправа. Точка М розташована на відстані 12 см від кожної вершини квадрата. Кожної вершини. Да? Тобто МЦ, МД, МБ, МА однакові, і вони дорівнюють 12 см. Кут між прямою МА і площиною, це наш кут МАЦ або МАО, де Перпендикуляр у нас з вами, да, МО перпендикулярна, дорівнює 60 градусів. Знайдіть відстань від точки М до сторони квадрата. Тобто нам треба знайти МН. МН знайти треба. Ну, давайте з кінця почнемо. Якщо мені треба знайти МН, з якої фігури я буду це знаходити? Ну, наверное, з фігури трикутник МОН. Да? МОН. Так як у нас з вами ABCD квадрат, да? ABCD квадрат, тоді ОН – це половина сторони АД. Да? Тобто, якщо я буду знати сторону квадрата, тоді я буду знати ОН. І щоб знайти мені МО, да, МО ми будемо знаходити із, наприклад, трикутника МАО. Чому? Тому що ми знаємо кут, ми знаємо, що у нас сторона 12, і тоді катет ми зможемо знайти. Ну, давайте почнемо потроху знаходити. Тобто, перше, якщо я хочу знайти МО, да, розглянемо ми трикутник з вами МАО, трикутник МАО. Далі гіпотенуза відома, напроти кута це синус, да, тобто за метричними співвідношеннями ми з вами маємо, що синус 60 градусів – це відношення МО к МА. Тобто наша МО – це МА помножене на синус 60 градусів. Тобто 12 помножене на корінь із 3 на 2, або це 6 корінь із 3. Значить, наша МО дорівнює 6 корінь із 3. Ну і давайте знайдемо тепер АО. Чому? АО – це половина АС. Тобто, якщо я буду знати діагональ, я буду знати сторону квадрата. Да? Тоді Ми з вами кажемо, тоді кажемо, що у мене косинус, да, цей же трикутник, і кажемо, що косинус 60 градусів – це відношення прилеглого катета до гіпотенузи. Тобто АО – це наша АМ помножене на синус 60, ой, косинус 60 градусів – це 1 друга, тобто 6 сантиметров. Да? 6 помножено на, 12 помножено на 1 другу, це буде 6 сантиметров. Тоді наша вся діагональ АС, да, наша АС дорівнює 12 сантиметрів. Ну, як знаходимо сторону? Вспоминаємо з вами формулу, що діагональ квадрата – це А корінь із 2. Тобто, щоб знайти сторону, треба діагональ поділити на корінь із 2. Ну, давайте знайдемо з вами сторону квадрата. Знайдемо сторону квадрата, тобто наша АД дорівнює 12 ми ділимо на корінь із 2. Позбавляємося від ірраціональності знаменнику, тобто 12 корінь із 2 я ділю на 2, тобто 6 корінь із 2. Так? Наша АД 6 корінь із 2. Тоді наша ОН, получається, що 3 корінь із 2. Тобто от ми з вами знайшли ОН і ми знаємо МО. Да? Знаємо МО. От це наша МО. Ну і третя дія, якщо я розгляну трикутник МОН, і за теоремою Піфагора, що ми кажемо з вами? Що МН дорівнює в квадраті, да, МО квадрат додать ОН квадрат. Тобто підставляємо з вами 6 корінь із 3 в квадраті, додать 3 корінь із 2 в квадраті. Порахуйте, будь ласка, самостійно. Це що у нас буде? 108, додать 18 буде дорівнює 126. Тоді МН, да, у нас дорівнює корінь із 126, або якщо я четвірку винесу з-під знака кореня, навіть не четвірку, наверное, скільки що можемо винести ми з вами, дев'ятку, да, тобто це буде 3 корінь із 14. Тобто ми розкладаємо з вами, ми бачимо, що 1 плюс 2 плюс 6 ділиться на 9, 9 ділиться на 9, тобто ми виносимо із-під кореня.
Слідуюча задача. Катети прямокутного трикутника дорівнюють 42 і 56 см. На якої відстані від площини трикутника знаходиться точка, яка рівно віддалена від кожної вершини трикутника на 125 см? Тобто, якщо наша точка віддалена від кожної вершини, тоді ми кажемо, да, що наша перпендикуляр, он будет, основа будет знаходитися на стороні трикутника. Пам'ятаємо, що у нас з вами, якщо однакові відстані до вершини, тоді це буде описане коло. Да? Вспоминайте, описане коло, тобто навколо трикутника у нас з вами буде коло, навколо трикутника у нас буде з вами коло, яке описане. Описане. У нас коло з вами. Ось таке коло. І центр цього кола, сьомий клас, ми пам'ятаємо з вами, що центр цього кола на гіпотенузу, да, або центр наш О – це гіпотенуза. Тобто, якщо до кожної вершини, то центр описаного кола. Це ви чітко повинні пам'ятати. Тобто СО перпендикулярна нашій АБЦ, О належить нашій гіпотенузі АБ, так як трикутник у нас з вами прямокутний, тоді наша АО дорівнює ОБ дорівнює радіусу, і ми кажемо, що радіус 1 друга нашої гіпотенузи. Ну, навіщо нам це треба? Нам треба знайти перпендикуляр, тобто ми будемо розглянути, надо нам трикутник СОБ, і за теоремою Піфагора ми це знайдемо. Якщо ми будемо знати ОБ, знаємо СБ, ми знайдемо С. Значить, давайте запишемо з вами. За теоремою Піфагора СО квадрат – це наше що? СБ квадрат відняти ОБ квадрат. Ну, тоді, що нам потрібно? Потрібно знайти нам з вами гіпотенузу, щоб знайти ОБ. Да? ОБ – це половина. Ну, те ж саме, знову ж таки, розглянемо трикутник АБЦ, і теж ми розглянемо теорему Піфагора, тому що у нас відомі катети. Тобто АБ квадрат дорівнює АС квадрат додать СБ квадрат. Ну, будь ласка, порахуйте самостійно, це нескладна задача, і порівняйте з моєю відповіддю.
Порівняйте з моєю відповіддю. Так, ми бачимо, да, що у нас здесь з вами получается 4900, тобто наша АБ дорівнює 70. Да, от наша гіпотенуза дорівнює 70. Тоді наша ОБ 35, да? Градусів, извиняюсь, сантиметрів. Ну і знову ж таки повертаємося з вами до теореми Піфагора, от сюди повертаємося і знаходимо СО в квадраті. Да? Тобто це СБ в квадраті, тобто 125 в квадраті, відняти 35 в квадраті. Ну, пам'ятаємо, що ми можемо рахувати з вами, застосував формули скороченого множення, да, різниця квадратів, це найпростіше наш. У нас отримуємо з вами 90 і 160, ну і можемо не перемножати, а одразу же корінь извлечем. Що таке 90? Це 9 помножене на 10, 16 помножене на 10. І из-под корня виносимо 3 помножене на 10 помножене на 4. Тобто наша з вами СО 120 сантиметрів. От ми з вами розв'язали цю задачу. Ну і домашнє завдання. Нам з вами дана точка вне площини, з нею проведен перпендикуляр, дві похили, одна з яких 18, друга 12. І знайти треба проекції цих похилих, якщо одна із них більше другої на 10 см. Удачі в розв'язанні домашнього завдання.